ж мене підманула, ти ж мене підвела, Ти ж мене молодо, зума розуму звела, ж мене підманула, ж мене підвела, ж мене молодо, зума розум Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Казала у середу, підем разом по череду. Я прийшов тебе нема, підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, зума розуму звела. Ти казала у четвер, підем разом наш пацер. Я прийшов тебе, нема, підманула підвела. Ти ж мене піддала. Казала у п'ятницю, піде ми на вечорниці. Я прийшов тебе, нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого ума розуму звела Ти казала у суборту, підем разом на роботу. Я прийшов тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула. Ти казала у неділю, підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема. Підманула підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого зума, розуму звела. Ти казала, я умру, я купив тобі трумну. Я прийшов, а ти жива, підманула підвела, ти ж мене підвела.